Днями у ході реалізації спільної операції в місті Калуші працівники райвідділу внутрішніх справ спільно з працівниками відділу внутрішньої безпеки в Івано-Франківській області затримали військовослужбовця-контрактника під час збуту гранати. У ході огляду автомобіля затриманого у багажнику було вилучено одинадцять ручних протитанкових гранатометів, двадцять три гранати, а також дві металеві банки з дев'ятнадцятьма підривачами до гранат. Крім того, в орендованому помешканні військовослужбовця правоохоронці виявили та вилучили ще тринадцять гранат, майже чотири тисячі набоїв різного калібру, сигнальні міни та сигнальні патрони, димову гранату. Вилучені боєприпаси направлено у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при ем ве ес в області. Походження арсеналу зброї, а також мету його зберігання з'ясовує слідство.
Вказаного військовослужбовця затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На даний момент йому оголошується підозра у вчиненні злочину, передбаченого статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. І в подальшому буде вирішено питання про обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вживаються заходи по встановленню походження вилученого, висунуті ряд версій і перевіряється його на причетність до інших дій щодо незаконного обігу зброї.
Підозрюваного затримано. Версія щодо його перебування в зоні АТО з січня по березень перевіряється. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.